Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже хочу сьогодні поговорити про а, таку штуку, як, знаєте, що ми хочемо, що ми просимо, що ми очікуємо, і зазвичай ми це очікуємо не від себе, а від когось, і особливо від Бога. В Біблії дуже хороший вірш сказано. Мій народ, який називається іменням моїм, підкориться і молитися буде, і шукати мене буде, і відвернеться від шляхів неправедних, то я почую з небес і прощу гріхи їхні та зцілю їхню землю. Знаєте, я не просто так читаю цей вірш, тому що він записаний в другій книгі Хронік, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Тому що на моїх навчаннях, моїх наставництвах я дуже часто від людей чую, е, так трошки втомилися, якось так, ну, тяжечка, коли Господь дасть трошки просвіту, щоб можна було очі в небо підняти, видихнути, відпочити, щоб якось, ну, трошечки набратися сил. І я думаю, завжди питаю при розмові, друзі, а чи були раніше війни? Були. Чи був голод, мород, чи були якісь распрі, конфлікти? Завжди були. Чи було колись комусь легко жити? Я такого не знаю. Ми взагалі живемо в епоху технологій. Я взагалі настільки Богу вдячна, що я живу в епоху інтернету, що я живу в епоху того, що я можу працювати в онлайні, а не йти на роботу, що графік роблю я, а не мені роблять графік. Я дуже рада, що я можу обирати, скільки годин я буду з родиною, скільки я буду годин на роботі. Не хтось за мене вирішив, що я маю дванадцять-чотирнадцять годин попрацювати на роботі, а потім якась не якась прийду до хати до своїх дітей. Тобто, навіть коли ми говоримо про конфлікти в родині, хто обирає їх створювати, хто обирає ображатись, хто обирає не договарювати, не годувати, хто це обирає? Ми з вами. І говорити, що как би, коли Господь дасть полегше, а чому ми не обираємо легкість? Я зараз кажу не про ту сучасну легкість, яку нам зараз намагаються навіяти, ту, ту таку е, мирську мудрість, скажімо так, да? Я кажу саме про Божу мудрість, про Божу, про яку питав Соломон. І знаєте, я що бачу тенденцію, теж, до речі, мої наставляємо кажуть, ну, Оль, єдиний, хто міг бути мудрим, це тільки Соломон, бо більше після нього і до нього ніколи не було і не буде таких людей. Я кажу, окей, а для кого написано в Біблії «просіть»? Про що там сказано, коли ми говоримо просити? Ми звикли, що ми маємо просити там доброго, класного чоловіка собі або дітям, класний маєток, там, поремонтувати машину, там ще щось зробити. Єдине, про що нам треба просити у Бога, це мудрість. І написано, хто просить, тому дасться.
Якщо ви щось просите, просто не на добро. Не для того, щоб прославити ім'я Бога. Від кого це залежить? Сугубо від нас. Дивіться, коли ми не бачимо просвіта, це наш вибір не бачити просвіта. Тому що я свої дні будую так, щоб бачити його. Я вчу своїх дітей. Пам'ятай, ранок має початися правильно. І у мене бусинка встає кожного ранку, тому що е, вона у нас перша стає, така дитина, вона перша стає. Вона насипає собі хлоп'я з молоком, і я вже чую, ага, на кухні працює суперкнига. Це про вибір, про усвідомлений вибір. І я кажу не про звичку, а коли, наприклад, ми не дивимось, а так було влітку в нас десь місяць, бо ми були в роз'їздах, в подорожах, ми просто відкривали, читали або аудіобіблію слухали. І вона каже, мама, якось дуже незвично, дуже хочеться подивитися, коли це буде. Я кажу, включай, хочеш, включай. Це не має бути так, що ми, ми разом сидимо, смотримо, і це правильно, а ти сама не можеш подивитися. Включай, ти ж включаєш зазвичай в хаті. Понімаєте, да? Тобто, дивіться, пріоритет, цінності і влічот наше життя то, куди ми йдемо. Чи піднімаємо голову, чи не піднімаємо голову. Славимо Богу, чи не славимо Богу. Що ми шукаємо, що ми просимо. Якщо ми в кожному дні тільки можемо просити, а не вміємо дякувати, то вибачайте, які ми віруючі. Ну, які ми віруючі? Е, коли я писала курсові дипломні роботи по семінаріях, а я закінчила їх не одну і не дві, і не три навіть, е, ми робили дослідження. І дуже класно було підмічено, що здорова, зріла людина, яка вважає себе зрілим християнином, в легкості зльоту пише тридцять подяк. В середньому людина кожен день може писати від ста подяк. Від ста кожного дня. Якщо ви не бачите просвіта, значить ви перестали дякувати. Значить ви перестали цінувати те, що Бог вам дає. І в мене питання до вас. Народ, який називається іменням моїм, підкориться, молитиметься, шукатиме лиця Бога і відвернеться від гріховних шляхів. Коли ми спрашуємо, а чому, а коли закінчиться війна і так далі, от коли. Я почую з небес, прощу гріхи і зцілю їхню землю. Давайте заново, чотири пункти. Підкоритися, якщо я називаюсь іменем Бога. Молитися, шукати Бога, да? І звернути від гріховних шляхів. Все, чотири кроки. Тоді буде зцілення цілої, цілої землі. Нам є над чим працювати, друзі, навіть віруючим. Давайте не покладати руки. Боже, дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую тобі за твою милість і за твою мудрість. Дякую тобі за те, що ти показуєш явно Що може статися, як може статися, але дійсно є умови. При любому договорі, при любих стосунках завжди є якісь умови, тому що це нормально, це правильно. Не може бути так, щоб один був в перемозі, а іншим маніпулювали, використовували і так далі. Дякую тобі, що ти вчиш нас використовувати тебе не як волшебника, не як якусь там волшебну таблетку або паличку. Ти особистість, ти той, хто створив кожного з нас, і ти потребуєш, і ти вимагаєш тісних стосунків з кожною людиною, особливо з віруючими. Дякую тобі за це. Благослови нас в цьому, допоможи нам, Господи, розуміти ці пункти, розуміти, коли прийде зцілення, бути тими людьми, хто скаже іншим людям, що зцілення землі відбудеться тільки при умові виконання цих чотирьох пунктів. Допоможи нам, будь ласка. Я прошу в Твоє святе ім'я, щоб кожен з нас міг це сміливо, гідно, достойно говорити, як колись пророки в Старому Заповіті. Довіряю тобі цей день, благість цього дня і кажу, люблю тебе. Жаль, що не так, як ти нас, але люблю і поклоняюсь тобі. Амінь. Друзі, гарного дня!